Маша Муркіна і Денис Воробйов одружилися два місяці тому. На весілля батьки нареченого грошей не пошкодували, були запрошені всі потрібні люди провінційного міста Тернопіль. А нареченого і наречену одразу попередили, що вони повинні відповідати. Кому і чому потрібно відповідати? Маша так і не зрозуміла, але старалася як могла. Студентка четвертого курсу філологічного факультету Марія Сергіївна Муркіна почувалася Маргаритою на балу у Воланда. До молодят підходили нескінченні гості, вітали, посміхалися, про щось говорили. Маша теж посміхалася, але думала тільки про одне – швидше б ці гості закінчилися, щоб вийти, послабити корсет і почухати спину. З Машиного боку на весіллі була тільки подруга Свєтка Черепанова і тітка Даша, яка виховала племінницю після смерті її мами. Решту гостей Маша не знала, але бачила, що батьки Дениса дуже хочуть справити враження на всіх присутніх. Напевно, саме тому вони подарували молодятам під час банкету ключі від квартири. Гості почали аплодувати, а Ніна Василівна, мама Дениса, сяяла, як начищений самовар. Першу шлюбну ніч молодята провели в найгарнішому готелі міста в номері для молодят. А наступного ранку Маші не терпілося з'їздити і подивитися квартиру. «Так у мене ключів немає», – знизав плечима Денис. «У сенсі, загубив, залишив десь», – здивувалася молода дружина. «Ні, мама забрала». Новоспечений чоловік і глава сімейства піднявся з ліжка і пішов у душ. «Зачекай, Денисе, зачекай. Ти жартуєш чи що? Як це мама забрала ключі? Навіщо вони їй? Поїдемо зараз і заберемо ключі. Це ж наша квартира. Вони нам її подарували». Маша немов умовляла сама себе, але відчувала щось недобре. «Кошенятко, розумієш? Мама сказала, що ми поки що житимемо в них. На весілля витрачено надто багато грошей, і мама вирішила здавати поки що нашу квартиру, щоби повернути витрачене. Цього не може бути. Це якийсь поганий сон». В очах молодої дружини з'явилися сльози. Подарувати подарунок на весілля і забрати його цього ж дня. «Маш, ну це не назавжди. Через кілька років ми в'їдемо у свою квартиру. Ти ж знаєш, моя мама рантьє.
До нерухомості і грошей вона ставиться дуже серйозно. Вважає, що все має працювати і приносити дохід, зітхнув Денис. А нас із тобою вона не хоче здати в оренду, щоб ми приносили дохід, примружилася Маша. Ми не просили твоїх батьків влаштовувати бразильський карнавал із нашого весілля. Ми збиралися розписатися і повечеряти в ресторані. Твоя мама два місяці вмовляла мене не ганьбити її перед солідними людьми і погодитися на весілля, яке вона запланувала. А тепер ми винні, виявляється, гроші за цей мамин шабаш. Денис прекрасно розумів почуття дружини, але що він міг? Два роки тому Денис Воробйов закінчив Тернопільський університет і влаштувався працювати в редакцію місцевої газети. Випусковий редактор Воробйов мав непогані перспективи зростання, які дозволять подвоїти зарплату, але це в майбутньому. Ось тоді він зможе купити власне житло для своєї сім'ї, а поки що доведеться потерпіти. Ось уже два місяці подружжя Воробйових жило в будинку батьків Дениса. Маша почувалася незатишно серед усієї цієї пишноти. Усюди старовинні меблі, позолота, антикваріат і раритети, китайські вази і порцелянові статуетки, килими ручної роботи і гобелени. Денис називав рідну домівку будуари французьких королів, а свекруха казала, що це стиль ампір. Маші було байдуже, як це називається. Дівчина ходила повз пишність, не дихаючи, боялася розбити щонебудь рідкісне і дороге. Хоча, коли невістка випадково розбила одну зі статуеток, то ніхто й не помітив. В один із суботніх днів, коли в Дениса на роботі горів випуск, а свекруха зі свекром поїхали на дачу, Маша запросила подруг у гості. Дівчина замовила піцу і чекала дівчат. Ближче до обіду приїхали Свєтка Черепанова і Женечка Морозова. «Нічого собі! Непогано ти свою п'яту точку прилаштувала», – заявила з порога Свєтка. «Муркіна, та ти в музеї живеш», – захоплювалася Женечка, розглядаючи колекцію китайської порцеляни. «Ага, ще трохи і я сама на експонат цього музею перетворюся», – зітхнула Маша.
Так у чому справа? Вам же квартиру бабусі чи дідуся на весілля подарували. Переїжджайте туди, знизала плечима Черепанова. А ми не можемо. Мама Дениса забрала ключі і здала нашу квартиру в оренду, щоб повернути гроші, витрачені на організацію весілля, зітхнула Маша. Треїєш? В один голос проспівали подруги Муркіної. Ай, гаразд, дівчатка, ходімо чай пити. Маша посміхнулася і кивнула в бік кухні. Ні, Муркіно, почекай, треба щось із цим робити. Свєтка сіменіла за подругою. Серйозно поговорити і вимагати у батьків повернути подарунок, серйозно сказала студентка факультету психології Женечка Морозова. Женю, зітхнула Маша. Чи можеш ти щонебудь вимагати у залізобетонної стіни? Ось так і з моєю свекрухою. Вона кремінь. Якщо щось вирішила, то з місця не зрушиш. Я в шоці, звісно, Маш, продовжила Черепанова. Невже в них грошей немає? Он продала б своїх пару раритетних килимів, і весілля б окупилося, засміялася Свєтка. Дівчатка, треба зробити так, щоб вона сама запропонувала вам із Денисом переїхати, заявила майбутній психолог Женечка Морозова. Тільки потрібно її до цього підштовхнути, створити певну ситуацію. Яку? Розбити всі її вази? Засміялася Свєта. Муркіно, що тут у твоєї свекрухи в будинку найцінніше? Найцінніше для свекрухи в цьому будинку свекор і автограф Кіркорова. Маша кивнула на комод, де в рамці під склом і справді стояв автограф, а з вазами не варіант, ніхто не помітить. Ну, Кіркорова ми їй, звичайно, ніяк не добудемо. Залишається план Б. Свекор, засміялася Світлана. Так, ну вас, відмахнулася Маша. Маня, послухай, але ж це думка, задумливо сказала Женечка. Потрібно створити ситуацію, коли свекруха приревнує свекра. Я не буду загравати з ним, сказала Маша злякано. Я люблю чоловіка, поважаю батька Дениса, та й узагалі це бридко. Звідки тільки у вас думки такі? А тобі й не потрібно з ним загравати. Ось послухай мене. Свєта посунулася ближче до подруги. Виберемо день, коли Дениска твій на роботі буде, а свекруха, навпаки, вдома.
Я загляну до тебе, начебто нам проект груповий задали в універі. Під час підготовки проекту зав'яжемо розмову. Скажеш мені, начебто, твій чоловік розмазня, а ось свекор хороший, спортивний, багатий. Потрібно поміняти одного на іншого. Розмову потрібно побудувати і організувати так, щоб свекруха чула її, і тоді. Далі Світлана розповіла весь свій план і вмовила подругу брати участь в авантюрі. Ось подивишся, Муркіна, максимум місяць, два, і свекруха звільнить вашу квартиру від квартирантів, а ви з Денисом переїдете. У вівторок Черепанова з'явилася до Воробйових увечері без попередження. Двері відчинив свекор Маші, Микола Олексійович. Свєтка побачила його і, мабуть, вирішила приступити до здійснення плану негайно. Черепанова склала губи качечкою, кілька разів змахнула нарощеними віями і тихим грудним голосом сказала: «Добрий вечір, Миколо Олексійовичу. Я до Маші, за конспектами». «Привіт, Черепанова. Я що це в тебе з губами? Мімічний параліч чи що?» У коридор вийшла Ніна Василівна. На голові жінки були бігуді. У руках вона тримала кілька тарілок. «Свєточка, добрий вечір. Проходь, зараз вечеряти будемо», усміхнулася свекруха і повернулася до чоловіка. «Коль, не чіпляйся до дівчинки. Це модна тенденція, називається губи качечкою». «Здрастуйте», – сказала Світлана ображеним голосом і почала роззуватися. Потім пройшла за Ніною Василівною на кухню, де за столом сиділи молодята і про щось шепотілися. Світлана вимила руки і сіла за стіл поруч із подругою. Надже губи качечкою. Чого тільки не придумають, бурмотів під ніс Микола Олексійович, потім підморгнув і додав: «Черепанова, а тебе з такими-то губами в парку хлібом не підгодовують». Усі почали сміятися, а Світлана насупилася, і більше цього вечора їй не спадало на думку кокетувати зі свекром подруги. Світлана Черепанова почала приходити до Воробйових практично щодня. Свої візити вона називала «розвідка боєм» і намагалася застати подругу та її свекруху одних удома, щоб підгадати момент і здійснити задумане. Але поки нічого не виходило.
Одного вечора, коли Маша проводила подругу, Ніна Василівна запитала у невістки. «Маша, що це до нас подружка твоя зачастила?» «А що, не можна?» Із роздратуванням запитала Маша. «Чому ж не можна? Можна, але треба, Марійко, бути уважнішою до своїх друзів. Сама посуди. Раніше Свєта до нас не приходила, а тепер щодня. І на тата нашого так дивиться, аж пересмикує її бідну. І зітхає, зітхає, наче тяжкість у неї на душі. Її батько вдома не б'є? Ні, не б'є. Я запитаю в неї завтра, чи все в неї гаразд, коротко відповіла Марійка, а сама подумала, що завтра ж поговорить зі Свєткою, щоб вона перестала зітхати і узагалі нехай зав'язує. Зі Свєтки така сама спокусниця, як зі свекра наречений. Маша подивилася на Миколу Олексійовича, який сидів на дивані з банкою пива і дивився футбол. Батько Дениса був одягнений у треники і майку-тільняшку. На ногах свекра були плюшеві капці, монстри з кігтями, які свекруха подарувала йому на день закоханих. Наступного дня Маша і Світлана зустрілися в університеті перед заняттями. Дівчата завжди приїжджали трохи раніше, купували каву в автоматі і до початку першої пари встигали обговорити всі новини. Сьогодні Маша одразу почала розмову. Свекруха почала щось підозрювати і краще взагалі припинити задумане. Світлано, я передумала, не хочу нічого. У принципі, нам не так уже й погано в матері з батьком. Я звикла до них. Мені взагалі здається, що якщо ми в них ще рік-два поживемо, то вони й за бажання нас не веселять, засміялася Маша. Звісно, ти тільки про себе й думаєш. А те, що мене вже випроваджують, це тобі все одно. Ну, Маша, ну, уяви, як добре. Ви житимете окремо, у вас зможуть збиратися друзі, влаштовуватимемо вечірки, гратимемо в мафію хоч до ранку. Ніхто тебе не випроваджує. Приходь, коли захочеш, знизала плечима Маша. Ну, ось і чудово, підморгнула Світлана подрузі. Розумієш, мені здається, що все це марно. Ні свекор, ні свекруха не розуміють, що ти намагаєшся загравати. Свекруха взагалі подумала, що тебе вдома б'ють, зітхнула Маша. Добре, спробуй ти. Ти зітхала, як я тебе вчила? Запитала Свєта і з підозрою подивилася на подругу.
Зітхала. Точно? Не вірила Свєта подрузі. Точно, точно. І що? Нічого. Свекор подумав, що в мене зуб болить. Гаразд, давай я завтра прийду, і ми нарешті розіграємо сцену, яку запланували, а далі вже нехай твоя свекруха думає, як вас із Денисом виселити швидше. А якщо завтра нічого не вийшло, то залишимо цю затію. Дивні вони якісь у тебе. Свекри твої, знизала плечима Черепанова. Наступного дня дівчата повернулися з університету вдвох. Була третя година дня, і в цей час Ніна Василівна була сама вдома. Чоловіки були на роботі. Світа і Маша повідомили свекрусі, що будуть у вітальні готувати груповий проект. Ніна Василівна кивнула і сказала, що покличе їх обідати приблизно за півгодини. Усе складалося якнайкраще. Дівчата залишили двері у вітальню розчиненими, увімкнули ноутбук, розклали навколо себе підручники та приготувалися чекати. За деякий час дівчата почули кроки свекрухи, які наближаються до вітальні. Світлана одразу ж промовила. Я тебе розумію, Маш. Денис такий розмазня, а свекор у тебе дуже гарний, красивий, багатий. Дівчата почули, як кроки завмерли. Світлана раділа. Вона розуміла, що Ніна Василівна підслуховує розмову. Черепанова штовхнула подругу вбік, щоб Маша щонебудь відповіла. Муркіна прокинулася. Я ось думаю, чи не поміняти мені одного на іншого. Маш, а мені теж дуже твій свекор подобається. Я завжди про такого чоловіка мріяла. Спортивний, багатий. Світка хитро посміхалася подрузі. Раптом дівчата почули ворушіння за дверима. Важкі міжкімнатні двері повільно почали відчинятися, і раптом вибухнув гучний нестримний сміх свекрухи. Ніна Василівна ввалилася в кімнату, тримаючись за боки. Свекруха сміялася і не могла зупинитися. Щойно вона замовкала і витирала сльози кінчиком кухонного рушника, знову починала сміятися. Дівчата дивилися на свекруху в подиві. Нарешті свекруха заспокоїлася. Ну ви, дівки, мене насмішили. Ось спасибі так спасибі. А тепер діставайте зошити, студентки, і записуйте інструкцію з догляду за нареченим. Ніна Василівна знову засміялася.
Яку ще інструкцію? Розгубилася Світлана. А таку, наречений ваш, не новодел якийсь, а річ рідкісна, раритетна, старовинна, особливого догляду потребує. Свекруха підняла вказівний палець догори і знову засміялася. Світлана вилупила очі і дивилася на свекруху Маші. Чого дивишся, Черепанова? Записуй найменування трав для лікувального відвару від виразки. А ти, Машутко, записуй назву мазей. Ноги в нареченого сильно пітніють. Свекруха знову засміялася, а потім стала серйозною і запитала. Розповідайте, дурехи, що за цирк ви тут влаштували? Тільки чесно, спектаклів вистачить. Ніна Василівна підморгнула невістці, а Світлана почала квапливо і плутано пояснювати. Розумієте, Маша дуже хоче жити самостійно з Денисом. У тій квартирі, яку ви подарували. Ми думали, що... Ви думали, що я приревную до двох шмаркачів свого чоловіка і вирішу питання з переїздом сина і невістки в їхню квартиру? Ну, так, знизала плечима Світлана. Господи, Машо, ви переїдете туди рівно за два місяці. Я, звісно, була неправа, що вигадала цю історію з орендою квартири. Треба було сказати правду. Але ти мене переплюнула, таке придумати і я б не змогла. Свекруха знизила плечима. Вибачте мене, Ніно Василівно, Маша заплакала. Свекруха присіла на диван поруч із невісткою і обійняла її. Дуреха ти, дуреха, та ремонт там роблять, закінчать, меблі привезуть. Думали з Колею сюрприз вам зробити. Маша ще більше розплакалася. У цей момент у кімнату заглянув Денис, який повернувся з роботи. А що це ви тут плачете всі? Манюнь, що сталося? Звернувся до дружини Денис. Двійку твоя дружина отримала в університеті. Іди пожалій, чи що, сказала свекруха, піднімаючись із дивана, а потім усі обідати. Святік, підемо, допоможеш стіл накрити. Черепанова тут же піднялася і потрусила за Ніною Василівною. Маші та Денису все-таки вдалося позбутися впливу настирливої свекрухи, але далеко не всім так щастить.